І в твоїй групі почало ходити менше людей.
Коли був фітнес. А коли я просто сама таке, така собі вирішила, я почну додавати вправи з кундаліні йоги.
Угу.
Ось. І я, як завжди, запрошую групу, думаю, та ну хто там прийде, там хтось прийде, така вже, знаєш, типу, розочарована. От. І ми приходимо до парку, а це ж було тоді у парку. І стоїть така група людей, а вони не знали, що буде кундаліні йога. Оце, оце головне. Вони не знали. Вони йшли, як завжди, на фітнес. Але до цього, я ж тобі кажу, якийсь був провал. Я не розуміла, що не, що, типу, чого не хватає, да?
Угу.
Чого не вистачає. Ось, і ми приходимо, і мені подружка каже, це до тебе. Я говорю, та ні. А вони мені такі всі. Я думаю, а, да, да, до мене? <laughs> Ну, добре. Я їм кажу, девочки, привет! Сегодня мы не только попы качаем, а и мантры поем. У нас будет сегодня кундаліні йога. Это было вообще для всех шок, потому что люди еще были не готовы. Но им настолько понравилось, они были в таком восторге. Я считаю, что это был наш момент моей инициации.
Да, покажи хоча б одну вправу, щоб ми розуміли, що ти, ну, що ти додала їм такого, що вони не, там, не знали.
Ну, сложно, смотри.
Про дихання давай, ну пройдемося.
Ну, давай, да.
Давай.
Дыхание бывает.
Це найпростіше, ми можемо зараз там.
Ну, давай, пока показать прям.
Давай. Да, покажи мені, що як дихати.
Ну, смотри, да, давай.
Давай, що треба?
<laughs> Да, да, да. Оплевал меня все. Целительная слюна Андрея. Я не буду мыться, конечно, два дня. Ну, надо было соединить Д Н К просто, <coughs> хотя бы так.
Я правильно роблю? Ми доробимо вдих і видих.
Ми робимо вдих і видих, да.
Так?
Ну, це таке, тобі, знаєш, типу, щас, що я тобі буду зараз техніку розповідати. Якщо тобі, от, у тебе є стресова ситуація, і типу ти в напряженні в такому, знаєш.
Ну так завжди кажуть, перед тим, як починати сваритися, зроби сім глибоких вдохів, сім видихів.
Да, да. Але всі кажуть повільно. А людина в такому стресі, що вона повільно не може, їй, бляха, бісить це, розумієш?
Ну, мене, щоб ти розуміла, ти зараз, ну, кров розігнала в мене. Я після оцих оце зробив <laughs> там п'ять-шість разів.
Ось, от в цьому принцип. Ти спочатку робиш це активно, типу ти себе, ти якби скидуєш цей весь стрес, а потім ти вже можеш таки заспокоїтися, чи себе обійняти, чи просто скласти руки.
Ага.
І спокійно і видихнути. Розумієш? Да, і е, тут головне здатися саме видиху. Тобто не робити спеціально це. У тебе є зусилля на вдосі. А далі ти просто здаєшся, просто відпускаєш. Да, типу, як буде, так буде. Ось.
Прикольно, розслабляє.
Але спочатку треба зробити динаміку. І так працює взагалі кундаліні йога. Всі вправи, вони, ну, взагалі, да,
Тобто розігнати кров всередині на, на активі, а потім раз оце.
трішки напруги, а потім тебе розслабити. Бо дуже багато, да, бо дуже багато людей, вони ж у голові, і вони взагалі не в емоціях, не в не в тілі.
А, тоді ти відчуваєш себе просто.
Ось, і вони, якщо ти їм скажеш, ну сідай і медитуй, і просто дихай. Ну вони не можуть, бо у них там отаке, понімаєш, оця Як ти казав, <laughs> обізянка, я казала. От. Їх треба спочатку ввести в тіло, щоб вони взагалі його відчули, а потім вони вже можуть розслабитися і подихати, і взагалі до чогось прийти. І дуже багато в цей, ну, в цьому моменті людей плаче. Вони починають виплаковувати те, що вони відчувають. І це теж елемент е, саме цього направлення, тому що через звичайні...
Чоловіки теж плачуть?
Так, да, якщо вони відкриті, так. Але мені, знаєш, що прикро, що дуже...
Просто здебільшого чоловіки, вони більш закриті, жінкам вони простіше, і ми, ми живемо менше.
Да, да.
Тому що
Але зараз і жінки такі, знаєш, що тяжко в це йдуть. Ну, не, не багато, але тяжко. Їх треба прям розташ... Так, капець все. Але мені, знаєш, що хоч...
самі хотіли емансипованими, взяти на себе дуже багато зобов'язань.
Я нет.
Я кажу про, ну, жінку, я кажу про е, наше.
Якщо що, офіційне звернення, я ні. <laughs>
<laughs> Ну, я кажу про багато жінок, яка я вся незалежна, а потім плачу, чому у неї нема чоловіка, чому у неї нема сім'ї, родини, бо вона вся така емансипована, мені не треба чоловіка, вся успішна.
Але я за проявленість. Ну, это же искажение, понимаешь?
А потім плачу, да? І, а потім плачу, тому що немає, ну, банально.
Конечно, да.
Ну, що?
Это, это, кстати, одно из моих призваний, как я чувствую, предназначений, вести женщин, пока я работаю в большей степени с женщинами, я бы с радостью работала с мужчинами, но в основном это категория женщин. Одно из моих призваний, как я вижу, это выровнять всю эту историю. То есть я не говорю быть совсем, ну, я за то, чтобы женщина была проявлена, выражена, у нее было какое-то дело в жизни, хобби, но
Звичайно. Але зараз якісь нам рамки, вони хочуть просто превалювати, домінувати і...
а потім страдають.
А, да, а потім страждати.
Да.
<laughs> Нафіга?
Да, це правда, це правда. Знаєш, у мене навіть є такий курс, називається «Шлях жінки, новий початок». І в ньому така ідея була закладена. Бо до мене приходять такі два табори жінок. Перші – це дуже незалежні, і такі, типу, все самі, дуже класні жінки, насам, ну, типу, вони дуже класні. Але у них проблеми з чоловіками. Їх або нема, або вони слабі, або ще щось. А другий тип жінок – це які дуже залежні, але вони бояться своєї сили, тобто вони не можуть себе проявити. Вони такі, типу, знаєш, сидять вдома і страждають, їх потенціал зжирає, вони потім чоловіків там, ну, ти, я думаю, розумієш. От, чоловіки думають, господі, може вона чимось там займеться. А якщо патріархальні, то ні. І це теж проблема.
А я вважаю, що я з тобою згоден на сто відсотків, кожна жінка має чимось займатися. Це не обов'язково має, ну, не обов'язково має вам приносити гроші. Але ви маєте знайти якусь віддушину, таке, знаєте, ну, таке заняття, яке, ну, від якого будете кайфувати. Для того, щоб, приходячи додому, ну, у вас просто там не вистачало сил зайвий раз там докопуватися, доколупуватися до вашого чоловіка, тому що ви вже отримали там спілкування, зворотнє, там не треба його тьорати, там і так далі.
Да.
Ви вже зрозумієте, що це таке. Ви теж можете прийти втомленими, можете там в обнімочку по, в обіймах помовчати, продивитися телек, без, а також ви не вимовилися, сидите вдома в чотирьох стінах і весь час там, от, все, прийшов чоловік і треба да-да-да-да-да, він не може в цей момент говорити, тому що він багато провів на роботі, і відбувається якийсь дисбаланс. Якщо ви обидва Знаходити якісь заняття, які вам там приносять задоволення і так далі. Ще ще й гроші приносять, це кайфово, неймовірно.
Да.
Але жінка кожна має чимось бути зайнята. Та хоча б в рамках квартири, де завгодно, ну що завгодно, щось маєте робити. Бо коли цю людина не робить, вона емоційно е, знищує себе зсередини.
Це, до речі, те, що ми також пропрацьовуємо тут, і я цьому навчаю своїх дівчат і всіх, хто до мене приходить.